Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Досить часто трапляються ситуації, коли нам треба щось виміряти або порівняти предмети за величиною. Навколо нас дуже-дуже багато предметів, і вони мають спільну властивість – довжину. Наприклад, це олівець, ручка, стіл, лінійка та інші предмети, так? Розглядаючи ці предмети, ви можете помітити, що, наприклад, олівець коротший, ніж зошит. Фломастери, наприклад, в одній коробці мають однакову довжину, вірно? Величина – це властивість реальних об'єктів чи явищ, яку ми можемо з вами виміряти. Отож, сьогодні ми з вами будемо вимірювати довжини відрізків. Ми з вами сьогодні працюємо в нашому посібнику, в нашому зошиті, частина два, на сторіночці шість. Давайте, давайте знайдемо олівці та коробочки. Поглянемо, яких кольорів ми бачимо олівці. Червоний, зелений, синій. Скажіть, будь ласка, який олівець найкоротший? А який олівець найдовший? Розкладіть, будь ласка, ці олівці по коробочках. Зафарбуйте коробочки в кольори відповідних олівців. В найменшу коробку ми з вами покладемо найкоротший олівець. І найменша коробка у нас стане якого кольору?
Синього кольору. А найбільша коробка, в яку ми покладемо з вами найдовший олівець, якого кольору стане? Червоного. Поставте відео на паузу та розфарбуйте коробочки. А ми з вами продовжуємо. Давайте поглянемо на два малюночки. На кожному малюнку ми спробуємо порівняти відрізки за довжиною. Але перед цим давайте ми з вами пригадаємо, що таке відрізок. Відрізок – це пряма лінія, яка має початок і має обов'язково кінець. Розглянемо відрізки, які розташовані ліворуч. Найперший якого кольору відрізок? Другий, третій, четвертий і п'ятий. Супер! Погляньте уважно та скажіть, який відрізок розташований над червоним відрізком? Над червоним відрізком розташований блакитний відрізок. А який відрізок розташований під зеленим відрізком? Під зеленим. А чи можемо ми порівняти ці відрізки за довжиною? Який відрізок найдовший? Вірно, синій, а найкоротший – фіолетовий. Поглянемо тепер на відрізки, які розташовані праворуч. Скажіть, якого кольору найкоротший відрізок?
жовтого кольору, а найдовший блакитного кольору. Ми з вами, щоб визначити, який відрізок найдовший, який найкоротший, порівнювали ці відрізки, вірно? А як ми з вами порівнювали їх? За допомогою якогось пристрою чи так, на око? Порівнювали відрізки на око і робили висновок, який довший і який коротший. Під час порівняння ми не завжди можемо застосовувати ось цей спосіб порівняння на око. Наприклад, ми а, таким чином не зможемо порівняти довжину двох мостів. Як ви гадаєте, чи як ви б виміряли довжину моста, наприклад? Подумайте. Можливо, б ви почали крокувати та полічили б кількість кроків? Якщо б почали рахувати кількість кроків, то у такий би спосіб ви виміряли довжину мостів кроками, потім ви виміряли довжину за допомогою кроків іншого моста, так? Числа ці порівняли і зробили висновки, який міст довший. Вірно? Скажіть, хто уважно слухав, чи можемо ми на око завжди порівнювати предмети? Ні, ми не завжди з вами можемо на око вимірювати довжину предметів. От якщо ми не можемо виміряти довжину предметів на око, то ми використовуємо саме вимірювання. Визначаємо довжину, наприклад, відрізків. Давайте попрацюємо з відрізками та спробуємо розпізнати, скільки мірок вміщується у кожному відрізку. Поглянемо. В першому відрізку у нас є зелена мірочка.
Давайте спробуємо додати ще одну мірку і порахуємо, скільки таких зелених мірок вмістилося в першому відрізку. Один, два. В першому відрізку у нас вмістилося дві мірочки. Давайте рухатися далі. Рахуємо, скільки влізить у мірок у нас в другому відрізку. Один. Скільки зелених мірок? Чотири. І в останньому відрізку давайте порахуємо. Один, два. Скільки таких зелених мірок влізло? Шість. Вірно, шість мірок. Поставте відео на паузу та трошки перепочиньте, попийте водички та поверніться до роботи. Ми з вами продовжуємо і попрацюємо знову з мірками та відрізками. Давайте поглянемо. Є три відрізки. Як ви гадаєте, який відрізок найдовший? А який найкоротший? Ми можемо побачити, що якщо б ми з вами визначали кількість мірок в кожному відрізочку, то кожного разу у нас би була різна мірка. От, наприклад, в цьому відрізку мірка була б довшою. Подивіться, яка відстань між числами. Посередині відрізок мірка була б найменшою. І третій відрізок мірка була б так посередині між першою нашою міркою і другою. Як ви гадаєте, вимірювати довжину мірками – це зручно чи ні?
Для вимірювання довжини все ж таки незручно застосовувати мірки, так, бо вони кожного разу різні. Тому люди придумали та обрали собі мірки, якими користуються вже всі-всі на світі. Серед таких мірок є мірка, називається один сантиметр. Скажіть, будь ласка, мірка жовтого кольору. Всі побачили? В цей відрізок вміститься скільки мірок жовтого кольору? Чотири мірки. Вірно. Попрацюємо на сторіночці сім. Давайте пригадаємо. Щоб визначити довжину відрізка в сантиметрах, ми з вами маємо полічити, скільки в цьому відрізку вміститься мірок. Одна мірка – це у нас один сантиметр. Давайте поглянемо, якщо одна мірка один сантиметр, а ми бачимо, що цей відрізок довжиною п'ять сантиметрів, то скільки таких синіх мірочок вмістилося? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Чудово! Давайте ми з вами спробуємо виміряти за допомогою нашого модель, нашої моделі сантиметра, нашої мірочки, виміряти довжину ось цих відрізків. Дивіться, одна мірка вже влізла, тобто один сантиметр. Дивимося далі. Друга влізла. один додати один – це скільки? Два. І дивимося, влізає ще одна мірка. два додати один буде, буде три. Ми можемо побачити, що фіолетовий відрізок довжиною три сантиметри. Давайте таким же чином обчислимо довжину червоного відрізку. Дивимося, один вже є сантиметр. Рахуємо далі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рахуючи мірки, одна мірка один сантиметр, а у нас вмістилося, ми нарахували цілих сім мірок. То скільки то буде сантиметрів? Якщо одна мірка, то один сантиметр, а сім мірок – це сім сантиметрів. Давайте спробуємо визначити ще довжину трьох відрізків. Працюємо з синім відрізком. Дивимося. два сантиметри, чотири та п'ять. Давайте ми з вами сьогодні ще пригадаємо. На попередніх уроках ми з вами знайомилися з першим математичним законом. Пригадуєте, що це за закон? Переставний закон додавання. Давайте пригадаємо його, як він звучить. Від перестановки доданків сума не змінюється. Знайдіть, будь ласка, значення, тобто суму цих виразів. Поставте відео на паузу, обчисліть, а потім ми з вами перевіримо. Ну що ж, давайте перевіряти. вісім додати один дорівнює дев'ять. один додати вісім, ми поміняли місцями доданки, але сума не змінилася. один додати вісім дорівнює дев'ять. сім додати один дорівнює вісім. Поміняли місцями наші доданки і отримали вираз один додати сім дорівнює вісім. Наступний стовпчик. шість додати один дорівнює сім. Поміняли місцями доданки. один додати шість дорівнює сім. Сума не змінилася. І останні два вирази. п'ять додати один дорівнює шість. Поміняли місцями доданки і отримали один додати п'ять дорівнює шість. Давайте поглянемо на наші суми. Спочатку було дев'ять, далі вісім, сім, шість. Скажіть, як змінюється кожного разу сума? Збільшується чи зменшується? Кожного разу значення суми зменшується, а зменшується на скільки? Було дев'ять, а стало вісім. Це наскільки змінилося? Зменшується на один. За бажанням пропоную зіграти в гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Давайте ми з вами повторимо, про яку одиницю вимірювання довжини ви сьогодні дізналися. Один сантиметр. Поділіться, будь ласка, що у вас виходить дуже добре під час уроків математики? А що дається важко і над чим ще потрібно попрацювати? Наостанок давайте оцінимо свою роботу. Синя цеглинка – мені було складно. Помаранчева – мені все вдалося. Зелена цеглинка – все було легко. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.